Виконуємо номер 604 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Двоє тестувальників комп'ютерної техніки, один з яких працював 12 днів по 8 годин щодня, а інший 8 днів по 7 годин щодня, протестували разом 1368 ноутбуків. Знайди продуктивність праці тестувальників, якщо вона у них однакова. Скільки ноутбуків протестував кожний з них? За умови задачі сказано, що один працював 12 днів по 8 годин щодня. Знайдемо, скільки годин працював перший тестувальник. Для цього 12 помножимо на 8. 12 помножити на 8 буде 96 годин. І пояснюємо, працював перший тестувальник. Тепер знайдемо, скільки годин працював другий тестувальник. Він працював 8 днів по 7 годин щодня. Для цього 8 множимо на 7 дорівнює 56 годин. І пояснюємо. Працював другий тестувальник. Знайдемо, скільки годин працювали перший і другий тестувальник разом. Для цього 96 додамо 56. 96 додати 56 буде 152 години. І пояснюємо, працювали перший і другий разом. За умови задачі сказано, що вони протестували 1368 комп'ютерів, ноутбуків. Знайдемо продуктивність праці кожного з них. За умови задачі сказано, що вона однакова. Для цього кількість ноутбуків 1368 ділимо на кількість годин, що вони працювали, на 152. І будемо брати, буде 9 ноутбуків за годину. І пояснюємо продуктивність праці кожного. Відповідь на одне питання, яке стояло в умові задачі, знайдіть продуктивність праці кожного, ми дали. Тепер знаходимо, скільки протестував кожен із тестувальників. Продуктивність праці 9 за годину, працював 96 годин. 96 множимо на 9. Буде 864 ноутбуки. І пояснюємо, протестував перший тестувальник. Знайдемо, скільки ноутбуків протестував другий тестувальник. Він працював 56 годин, продуктивність праці 9 ноутбуків за годину. Тому 56 множимо на 9, це буде 504 ноутбуки. Протестував другий тестувальник. І записуємо відповідь. В умові задачі стоїть три питання: знайти продуктивність праці кожного і скільки кожен з них протестував. Тому записуємо 9 ноутбуків за годину. Далі 864 ноутбуки і 504 ноутбуки. Номер 604 виконано.